Бо ми зустрічаємо гостя з туманного Альбіону Тараса Житинського та його доньку Ірину Житинську, солістку Вроцлавської опери «Польща».
Під облачком явір похиленний, співат на нім пташок примиленний. Слухай, мила, як той пташок співа, же з любові ніц добра не бива. Же з любові ніц добра не бива. Ци та любов є от Бога дана, ціле може д'яблом підшептана, хоч би знехтів, то мусиш любити, хоч би спотім мав про то терпіти. Хоч би спотім мав про то терпіти. Мила моя, ти спокусо єдна, любив я тя не рік і не два, дала з тими зілляся напити, не мож, мила, ніяк без ся жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без ся жити.
Ми ворожка давно ворожила, життя здурить дівка чорнобрива, вже не будеш видіть за світа, аж пролинуть твої младі літа. О, мій Боже, аж пролинуть твої младі літа.
Під облачком явір зеленіє, чуєш, мила, як той вітер віє, може, вирве його з коріння,
Мій миленький, що то буде з нами?
Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
Дякуємо, Taras Zhytynsky, Ірина Житинська, наші потрясаючі гості. Ми раді, що ви з нами сьогодні. Дуже дякуємо.
Хочемо побажати їм здоров'я, щастя, в них велика родина, успіху всьому, натхнення до життя.
Тут лунає дуже багато красивих пісень. І я думаю, пісня також об'єднує Україну і взагалі людей.